Друзі, всім великий-великий привіт! Рада всіх вітати на своєму каналі. Довго, друзі, думала над тим, на яку ж в першу чергу зняти для вас тему відео, чи показати вам свої нові покупочки у вигляді орхідей, які поповнили мою колекцію, чи показати вам дещо цікаве, що стосується моїх орхідей і що цікавого відбувається у моїй колекції. Тому вирішила я, що квітучі орхідеї, ну, новиночки трошки зачекають, але, думаю, вам буде цікаво поглянути, що відбувається цікавенького серед моїх орхідей. Звісно, цікавого багато. Головне, щоб вам було цікаво дивитися і спостерігати за ними. Ну і, звісно, щоб в мене було більше часу для вас це все знімати. Так от, друзі, був вчора у мене полив. Якщо чесно, вчора я ще планувала зняти для вас це відео, але трошки бракувало часу і роблю це сьогодні. Ось вони, героїні нашого сьогоднішнього відео. Пам'ятаєте, мабуть, цих двох красунь. Бачите? Це багатодітні мамусі, у яких одразу ростуть дві чарівні діточки. Давайте почнемо з цієї. Я думаю, що хто вже дуже давно на моєму каналі, ну, як давно, з самого початку, скажімо так, то ви їх обов'язково впізнали. Це орхідея Leco Fantastic. 100%. <laughs> Так, друзі, це 100% інформація. Це я вже в цьому переконалася, тому що була невеличка така плутанина, бо цей сорт саме орхідеї я купувала через соціальну мережу Facebook, і під час продажу в описі було написано, що це орхідея Фронтера. І так як в той момент орхідеї цього сорту в мене не було, я вирішила її придбати. Тим паче, що орхідея продавалася із домашньої колекції. Продавець зазначила, що у неї на той момент також були дві діточки, майже такого самого розміру, як зараз ви бачите ось цих маленьких красунь. Тільки що була єдина відмінність, ще тут між цими діточками був, знаєте, такий листочок у вигляді трубочки. І це, я так гадаю, і була причина того, що, ну, вже була перекрита, нарушена, скажімо так, точка росту і не мала можливості розвиватися правильно, не давала вже листочки, а, як ви бачите, почала орхідея видавати тільки ось таких чарівних діточок.
З часом, коли я отримала цю орхідею, і ці діточки трошки підросли, я їх зняла. Були дівчата, які їх одразу забронювали, так як побачили, що, ну, також в кого, мабуть, не було ще цього сорту орхідей. Діточки гарно були підросли, я їх від'єднала від мами. Від'єднувала я їх вже, мабуть, якщо пам'ятаю правильно, вже з вами на каналі. Це були, мабуть, самі перші мої відео. Від'єднала, пересадила, і коли вони гарно укорінилися, я їх віддала дівчатам. Потім, через деякий час, дуже швидко з'явилася ще одна діточка. Вона також дуже активно розвивалася, дуже швидко виросла і потім випустила цвітоносик. І, знаєте, вже в мене тоді, коли у орхідеї, ну, тієї діточки, яка в той момент була на мамі, коли вона вже почала формувати бутони, і в мене з'явилася потім дійсно орхідея квітуча сорту Фронтера. Я, якщо чесно, бігала від вікна до вікна, порівнюючи бутони цих двох орхідей, тому що я не могла зрозуміти довгий час, що це у мене за орхідея, тому що я бачу, як квітне орхідея Фронтера, я маю можливість порівняти бутони. А ось ця моя Фронтера, яку я дійсно купувала як, ну, орхідею із домашньої колекції, як орхідея Фронтера, взагалі бутони цієї орхідеї не співпадають із реальною картиною, яку я могла бачити саме цього сорту. Тому, знаєте, друзі, я з таким нетерпінням постійно підходила до вікна, чекала, коли ж ця орхідея відкриє свій перший бутон, щоб зрозуміти, що це в мене за орхідея, яких, ну, діточок якого ж сорту я віддала дівчатам, тому що, ну, певною мірою я також дівчат ввела в оману, скажімо так, хоча це було і несвідомо. Ну, і хотілося дуже дізнатися, що це за сорт, не так для себе, як написати дівчатам, що до них поїхали не фронтери. Ну і тут одного дня я якось, знаєте, так закрутилася, замоталася, взагалі не мала часу підійти до цієї орхідеї. А коли щось так, знаєте, пробігала повз, побачила, що на моєму вікні щось дуже цікаве, щось цвіте. Я підійшла і просто мене переповнювали емоції, коли я побачила, що моя орхідея Фронтера виявилася не фронтерою, а Лекофантастик. Так ця орхідея квітла на мамі, так я дізналася, що це за сорт. Потім, звісно, я цю діточку також зняла, пересадила, вона пішла гарно в ріст. Ну і, звісно, Ця орхідея вже також була потім заброньована моєю подружкою Танюшею, і я їй відправила ось таку діточку цього сорту Леко Фантастик разом із іншими діточками, які були вільні на той момент. Був у нас такий невеличкий обмін, тому <laughs> ось так я дізналася, що це дійсно не фронтера, а орхідея Леко Фантастик. Ну і погляньте, що вона робить далі. Після того, як я зняла ось ту вже по рахунку третю діточку, через тижнів два або два з половиною я побачила, що цей, ну, пеньочок важко сказати, ось ця мама орхідея видала майже одночасно знову дві ось такі діточки. Вони також дуже гарно та швидко розвиваються. Ось випустили вже таку кількість корінчиків. Можете поглянути, як вони дуже гарно та швидко розвиваються, але це ще, друзі, також не все. Як я вже сказала, вчора я їх дістала на полив і побачила, що у них з'явилися цвітоносики. Якщо чесно, я була здивована, я не очікувала від них, що вони настільки швидко видадуть ці цвітоносики. Ось цвітоносик на одній. Бачите? Фокусує чи ні? Ось один. І ось тут буде трошки побачити важко, бо тут є такий, знаєте, скручений листочок, я його ось так, дивіться. Бачите? Ось тут ця пімпочка, це також цвітоносик у другої діточки. Ось він. Можливо, якось зі сторони, бачите? І ми маємо таку можливість гарно порівняти, чи корінчик це, чи цвітоносик. І як ви бачите, корінчики молоденькі, які з'являються у орхідеї, вони ось такі більш, ну, такого світло-салатового кольору. Ну, а ці цвітоносики, вони більш такі гостренькі і відтінку ось такого, бачите, як пігментація у цих листочків. Тож, такі цікаві новинки, навіть діточки, бачите, швидко виросли і вирішили потішити мене своїм цвітінням. Звісно, є у мене орхідея Леко Фантастик, дуже гарно пишно квітла. Ви могли бачити її цвітіння у попередніх моїх оглядах. Це було літнє цвітіння, дуже гарне, пишне, це було перше домашнє цвітіння. Дуже вона гарно квітне, якщо чесно, тому Поки що ця малеча буде підростати, ну і коли прийде час, звісно, ми знімемо їх разом з вами, з мами, і вже відправимо в нові посадки. Ну і наступна орхідея – це у мене Golden Leopard. Також цілком домашня орхідея, вже вона була в цій домашній посадці, знаходилася більше року. І взагалі, знаєте, сталося якось все так миттєво, бачите, ось ця частинка все здорова, нічого поганого тут не відбувається, тому що залишився навіть один листочок, він ось такий стоїть в такому стані вже дуже давно, ну як, мабуть, із середини літа. І в один момент, коли я знімала орхідеї з підвіконня для поливу, для протирання листочків, в літній період я це робила дуже часто, тому що ви знаєте, що з самої весни, коли вже такі комфортні температури, коли вже більше теплих днів і ночей, я вже залишаю свої вікна на провітрювання майже на цілодобово. Тому потік свіжого повітря був присутній у моїх орхідей постійно. І весь пил з вулиці, він, звісно, сідав на підвіконня, на мої орхідеї, і я часто їх протирала. І саме в один такий день, коли я вирішила зробити ось такі процедури для моїх орхідей, коли дійшла черга діставати ось цю орхідею, знаєте, я взяла ось так горщик, взагалі навіть не помітила ніякої проблеми в неї, а вона просто взяла і розсипалася. Залишився тільки в неї ось цей листочок. Ви можете уявити, навіть не було ось цього характерного пожовтіння, щоб я знайшла місце, на якому виникла гниль, щоб це все замазати відповідними препаратами, щоб якось врятувати рослину. Ні, взяла, розсипалася, ну і все, залишилося те, що залишилося. Але, мабуть, через, ну, не одразу, не так, як у цієї орхідеї Леко Фантастик з'явилися діточки, мабуть, через місяців так півтора я побачила, що одночасно вони не з'явилися спочатку одна, потім інша, майже одночасно з'явилися ось ці дві малесенькі красуні. Спочатку ось цю я побачила, бачите, вона найбільша. Ну, не дуже вони відрізняються, бачите, але спочатку з'явилася ось ця. Спочатку я побачила цю, а цю я вже помітила також, але вона була дуже-дуже-дуже малесенька. Тому потім я їх залишила в спокої, звісно, поливала, як завжди, тому що дуже багато, знаєте, друзі, запитань від дівчат, що, ну, трапляються такі різні ситуації, коли орхідеї Пропадають, в них згниває точка росту, і при цьому залишається хороша здорова коренева система. І потім дівчата мене запитують, як поливати ось ці пеньочки. Ну і, звісно, нічого тут такого складного нема. Все робите так само, як і з здоровими орхідеями. Поливаєте по мірі просихання ґрунту, орієнтуєтеся по корінчиках. Якщо корінчики, як в моєму випадку, ось такого насиченого зеленуватого кольору, це означає, що орхідею поливати ще зарано. А коли вони вже набувають такого більш сіруватого відтінку і горщик стає легкий, або ґрунт, в якому знаходиться, ну, посаджена орхідея, він на вигляд вже сухий, тоді в такому випадку час поливати ваші <laughs> пеньочки чи ваші орхідеї, ну, вірніше те, що від них залишилося. Ну і перейдемо знову до появи цих діточок. Коли я побачила, що ці діточки з'явилися, звісно, я переставила їх на світліше місце під лампи, і вони ось таким чином почали дуже гарно та швидко розвиватися. Бачите, вже третій листочок пішов у цієї орхідеї, в цієї поки що не бачу. Ось, бачите, поки що нема, але це всього-навсього питання часу. Також дуже з'явиться, тому що в них всі процеси відбуваються майже одночасно із затримкою, можливо, у 2-3 дні. Тому я вже, знаєте, так за ними спостерігаючи, вже приблизно знаю, що і як буде відбуватися далі. Тож, бачите, інколи дуже корисно не викидувати одразу, коли ви бачите, що ваша орхідея захворіла, вона там розсипалася. Я навіть, друзі, у цієї орхідеї, бачите, не замазувала ось цю точку, ну, де знаходилася наша основна рослинка здорова, взагалі нічого з нею не робила. Ось в такому стані вона в мене стояла, підсохла. Я бачила, що, знаєте, гниль пішла не десь від шиї, ну, тут взагалі проблем ніяких не було, навіть не було місця, де б можна було зачищати, якщо гниль пішла десь від шиї. Скоріш за всього, гниль пішла десь із середини. Тому я горювала, якщо чесно, недовго. Я вже навчилася якось з такими ситуаціями миритися, тому що такі ситуації відбуваються рідко. Звісно, це неприємно, але потім ми <laughs> замість однієї рослинки маємо таку чарівну можливість отримати, бачите, ось такі, навіть не одну, а дві взамін такі чарівні рослинки у вигляді діточок. Ну і, можливо, знаєте, коли ці діточки з'являються вже в цілком домашніх умовах, вони виростають цілком адаптовані до домашніх умов, можливо, в них навіть сформується така більш міцна імунна система, ну і вони не будуть реагувати на неприємні для них чинники, тому що хто знає, що не сподобалося ось цій дорослій, їхній мамі, що вона так відреагувала. Ну, маю сподівання, що ось ця малеча виросте набагато міцнішою і з хорошою імунною системою. Ну і це ще, друзі, не все. Це вже я вам показала цілком, ну, можна сказати, дорослі, сформовані діточки. А є ще в мене зовсім такий екземпляр, який ви також бачили. Ось що від нього залишилося. Я думаю, навіть ви вже впізнали, хто це. Це орхідея Сого Релакс. Пам'ятаєте? Також взагалі не пересаджена орхідея. Зробила я для цієї орхідеї ось такі отвори всередині горщика. І все одно ви мені писали, що так, це примхливий сорт, і навіть писали дівчата в коментарях, що вже забули, який по рахунку купуєте до своєї колекції у вигляді цього сорту Сого Релакс. Так, я з вами погоджуюсь на 100%, що це дійсно гарний сорт, він повинен бути у кожного колекціонера, але, знаєте, коли вже трапляються ось такі ситуації, коли вони не хочуть приживатися у певних домівках, можливо, їм не підходять наші домашні умови, можливо, у когось вони ростуть взагалі без проблем. Ось в мене я <laughs> таким чином стала однією з вас, з тих, хто мені писав, що мали проблеми із орхідеєю цього сорту. Ну і ось це те все, що від неї залишилося. Звісно, вона втратила всього-навсього лише два листочки. Бачите, вона втратила точку росту. Я це все гарно місце замазала Максимом. Далі гнильця на інші листочки взагалі нікуди не розповсюдилася, тому за цією орхідеєю я доглядаю так само, як і за рештою своїх орхідей. Так як ця рослина у мене все ще не пересаджена, я наливаю у це, скажімо так, імпровізоване кашпо у вигляді цього відеречка. Наливаю туди водички, ставлю ось так орхідею, і вона своїми корінчиками піднімає собі вологу доверху, і таким чином дуже легко я поливаю цю орхідею. І погляньте, що я в неї також під час вчорашнього поливу побачила. Ось. Бачите, в самому-самому низу. Бачите, Під нижнім листочком з'являється дуже щось цікаве, і я вам скажу, що це не цвітоносик, тому що я маю таку можливість вже розпізнавати, коли з'являється цвітоносик, а коли з'являється діточка. І це я можу сказати, що більш за все схоже на діточку, ніж на цвітоносик, тому що у цвітоносика, цвітоносик, коли з'являється, в нього трошки інакша форма. Бачите, зараз дуже гарно видно її. Трошки інакша форма, а у діточки також форма трошки відрізняється. Звісно, на перших етапах це зробити дуже важко, але потім, ну, зараз ви не побачите, тому що і камера не фокусує, але там вже навіть на кінчику цього щось я бачу, що потім буде, знаєте, ділитися як на листочок, коли відкривається. Тому я більш ніж впевнена, що це у цієї орхідеї цього сорту з'явилася діточка. Інших поки що появ діточок на цьому залишку від орхідеї Согорелакс я не спостерігаю. Мабуть, досить і однієї, нехай виросте хоча б одна. Дуже, якщо чесно, було бажання, горіла я таким бажанням замовити і замінити орхідею здоровою орхідеєю цього сорту. Але щось мене дуже довго стримувало, тому що я, друзі, розуміла, ну дивіться, певною мірою це все ще залишається, ну, здорова орхідея, як ніяк, я її не позбулася, я її не викинула. Вона здорова, коренева в неї є, листочки, бачите, здорові, вони не пропадають, з ними нічого поганого не відбувається, тому місце орхідеї ця рослина займає. Тому поки я не побачила хорошої динаміки розвитку у цієї рослини, я не могла собі дозволити купити дубль. І, як бачите, я була права. Ось ця орхідея вирішила потішити мене діточкою. Тому я дуже радію, що не замовила, що все ж таки втрималася і не замовила ще одну здорову квітучу орхідею цього сорту. Тим паче, що якщо вони в домашніх умовах такі примхливі, тому що ця орхідея вже була в мене рік з моменту покупки, тому що це був подарунок чоловіка на наш ювілей. Тому вона дуже довго квітла магазинними цвітоносами, постійно дорощувала нові бутони, потім випустила цілком домашній цвітоносик, на якому також дуже гарно та довго квітла. Ну і потім з нею після цвітіння сталася ось така прикра ситуація. Ну, головне, що зараз все добре. Я бачу, що орхідея хоче жити, розвиватися далі. І тому, друзі, ось такі У мене орхідейні справи у моєму орхосвіті. Ну і, як завжди, я хочу побажати вам тільки здорових орхідей, щоб вони вас тішили своїм здоровим виглядом, звісно, пишним цвітінням. Ну і до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимося!